Miss you then. Do, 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 do. I miss you then. Do, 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 do. I say I miss you then. Do, do. Блять, ёптить. А вони ж чують тебе, Славік, чи тільки я тебе чую? Так, що там? Вже є 100 глядачів? Пу-пу-пум. Тю-тю-тю. Тю. Заходимо. А можна мені, кстати, Славік, можеш мені музику, то що там же є на стрімі музика чи ні? О, спасибки. Клас. Сісечки. Ну ладно, це байт. Так. Запостить в ТГшечку. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бум-бум-бум, бу-бу-бум-бум.
Поболтала з подружкою, со Светой.
Ой.
Я, знаєте, я
Ой. Извиняюсь. Блять, як складно на этом планшете дурацком. Пу. Привіт, Гром Дімо. Ужин при свічах. Та в мене завжди так. Я особа романтична. А я сьогодні вперше, до речі. Привіт, привіт, Кембі. Я сьогодні, до речі, взагалі не готувалась до стріма. Я просто зайшла в магаз, купила там дрожжи, мука в мене була, щось томатну пасту, моцарелла і колбасу. Я не знаю, я не думаю, що от це салямі буде добре з моцареллою. Може, ми зробимо просто дві піци окремо, знаєте, одну з салямі і пармезанчиком, а іншу просто з моцареллою і соусом песто, наприклад. От, я вперше не готувалась. Ти прям сама будеш тісто робити. Ой, я вам покажу рецепт этого теста. Воно робиться за 10 хвилин просто буквально. Тихо, я подумала, що це плесень, а це не плесень. 10 хвилин, коротше, і тесто готове на піцу. Ну, там треба, щоб воно трішки 30 хвилин постояло, отдохнуло, відпочило. От.
Привіт, Атласалат, привітик. Привіт, Дізінгер. Йому хіба не треба настоятись? От 30 хвилин то йому хватить, 20 хвилин. От, так що я вперше не готувалась, там, знаєте, ніяк не одягалась. От як я сьогодні просто, от я з подружкою просто гуляла сьогодні дуже довго. От, і я як прийшла додому, поспала, от це зараз там 30 хвилин. Блядь, все одно прическа хуйова. Короче, 30 хвилин поспала що-то і думаю, пофіг. Вам же головне, щоб я була в нормальному настрої, так? Ну, поэтому підписники вже зовеш на піцу. Так, ребят, буде піца, сок і конфетки. І будемо празднувати день народження чого-то. Так і само красиво зараз якраз. Ой, дякую. Дякую, Атласалат. Бачила мою фоточку в інсті на шестой айфончик? Прикольно, да? Призивати духів будеш <laughs> тими свічками церковними? Та вони вже всі тут духи эти. Всі на місці. Всі собрались вже. Як ваші справи? Розкажіть мені, будь ласка, що сьогодні четверг? Як ви провели четверг? Що як у вас проходить четверг? Боже, мені не подобається. Може розчесатись? Блядь, ну не за столом же. Гадання буде? Ні, гадання сьогодні не буде. Я не в настрої. Слава, фокус норм. Це просто 0,5. Що, погано? Оливки краще за маслини. В мене є оливки, а от чомусь саме в піцах, салатах я люблю масліни. А оливки я люблю просто кушати окремо. От найкращі оливки я вам зараз покажу, саме смачні. Вот такая фирма, короче. Саме вот я люблю с этими анчоусами. І ще є в них з лимончиком. Теж дуже смачно. Я не знаю, там, правда, наверное, хімії дофіга просто этих усилителей смаку, тому вони такі смачні, бо вони прям, знаєте, ти не можеш зупинитись, ти їш, їш і не можеш зупинитись. От, так що я думаю, що це все проделки дьявола. Великі такі. Эти? Та ні, вони маленькі. Це просто в мене ручки маленькі.
А, з кісткою смачніше, великі такі, я поняла. Не знаю, я люблю вот именно эти, знаєте, вони такі прям от на смак навіть дешманські, такі прям максимально вот, я не знаю, як пояснити, бо там дуже багато цукру і хімія. Да-да-да, от мені це дуже подобається навпаки. Понятно, що типу оливки вот эти натуральні там дуже смачно, але. Ой, в Іспанії мільйон оливок і маслин, то обожаю. Але вот эти великі, як в Іспанії, типу натуральні. Оливки за 60 гривен с... Давайте прочитаем состав. А, я недавно нашла видос. Попался. Коли я сидела ще в ТикТоке, були такі часи. От попався ТикТок, там пояснювали, що, наприклад, там щось типа Е420, це не якась типа хімія. Е420 там направді це якийсь там, знаєте, калій, або там, ну коротше, що це таке, там вітамін С, це там Е324. Ну, коротше, що багато єшок це просто вітамінчики і все таке. І от это, коротше, капіталізм нам внушив, що все, що там є, от все, що з біо надписью, то це топ. А насправді в єшках нічого поганого і немає. І окей, навіть якщо там якась эта, як там, що це називається, консерванти, ну і що це, що просто не испортилось, а що такого? Не умер ніхто ще. Так, читаем. Вода, оливки, паста з риби анчоус 4%. Альгінат натрію, натуральний ароматизатор, сіль, підсилювачі смаку і аромату, глутамат натрію та динатрію, рибонуклеотиди, регулятор кислотності, кислота молочна, кислота лимона, натуральний ароматизатор і антиоксидант, кислота аскорбінова. Норм? Засуджую ешки. Блять, ору. Ребят, ешки топ. Нічого поганого, реально. Якщо в міру. Всьому, знаєте, всьому нужна просто мера, баланс. І все, тоді все буде добре. Я ще, знаєте, я к стрімам вообще, я нарешті. Дякую за фоллоу, Руслан Гріф. Руслан Гріф, да? Я почала якось дуже спокійно до стрімов відноситись. От я зараз з вами болтаю просто. Вот это вот раніше реально, от коли починала, мене прям тіпало перед стрімом, я так боялась, щоб все було так, все підготовила, тут то, так, все, зараз, блядь, вообще похуй. Вообще включила, блядь, ну і що?
Нащо це суєта лишня, правильно? Блядь, в мене така башка, я навіть голову сьогодні не помила. Ви розумієте, наскільки я вже з вами комфортно себе відчуваю вообще? Це просто, ну, рівень комфортності в 100. Комфортики, так. Що, будемо починати трішечки, да, потрішечки готувати? Я постійно пройобую саме от ідеальний рецепт, так що, ну, як получится. Коротше, краще взяти, от я взяла от эти дрожжи, але краще взяти, знаєте, пресовані є такі влажні, вологі дрожжи, от вони краще. Я взяла просто сухі, бо мені було лінь шукати от ці пресовані по магазину, я просто, блядь, взяла, які були. От, але якщо у вас є час і все таке, то чому ні? Давайте знову знайдемо рецепт. Пу-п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 ім-пім-пум-пум-пум-пум.
Тон я наношу.
Ой, иди нах. Серебіні лічель. Ой. Ірел рюкзак краще тим, що просто F менше, бо що таке F? Твій перший стрім теж був Cooking Pizza. <laughs> Шосія, ти, блін, это... Все помнишь, да? <laughs> Було таке. Даня Даніл 057. Соня, яка ти черепашка ніндзя? Сама гарна. Спробуй клацання на зум на 1 і назад на 0,5. Ну, це до Славіка. Славік, можеш так зробити, будь ласочка, на компі, якщо ти ще підключений? Донателло, ребят, давайте ще надо Донателло там это. Ой, а, это Славик знов зробив. Соня из черепашек Эйприл. Кто такая Эйприл? Это девчонка? This is my soul. Коротше, в стакані треба замішати дрожжи з тепленькою водичкою. Давайте поставимо тепленьку водичку, просто кипяточок включимо, як чайничок, але щоб він не до конца, короче, став кипяточком. І замішаємо дрожжи просто в чашечки.
Можна ще, знаєте як? Щоб дрожжи ще краще. Дрожжи ж це ж гриби. От. І щоб краще вони потрібні, коротше, якось, як це сказати, активіруватися. От, то можна это, додати ще цукру. Цукор допоможе їм. От это. Ти не бачила черепашок? Я не бачила черепашок. Я не позірша. В мене просто модератор всім займається. Все, що ви бачите на екрані, окрім мене, от ці всякі штучки, дрючки, це все не моє. От эта музика. Мені подобається вам. А я ще по черепашкам квіз зроблю. Це що, це те, що ти мені скидував опросник, типа? Хто дивився черепашок? Давайте пишемо в чатик. Будете мені розповідати, що там було? Дівчата, хто з вас, можливо, хтось тут колол ботокс в жевательні мишці? Я зараз роблю масаж, але, ну, коротше, в мене немає часу на постійно робити. Там потрібно отак от, потім ще прокатувати прям мишці. Бачите, ну скули піздець просто. Це тому, що я напрягаю їх дуже сильно, і в мене бруксизм, як у Моргенштерна. Як це? Ну, я ботокс боюсь колоти. Забуваю, що Соня зумер. <laughs> Ні, я просто, коротше, признаюсь, в мене просто в дитинстві у всіх були вже там Jetix, Nickelodeon, це все, а в мене не були канали ці. У мене був звичайний канал, там, типу, був канал Карусель, і все вроде. Я от тільки на Каруселі дивилась там мультики, там шли Смішарики, Лунтик, якісь, коротше, типу, бременські музиканти і всяка така шняга. От, так що я тільки у